Як ми з вами знаємо, неділя – це мала Пасха, святковий день, який заповідано нам посвятити Господу, молитві та покаянню. Іншими словами, у неділю усі наші думки, тим більше справи, мають прославляти Господа і наближати нас до Нього через молитву, читання святих отців і добрі справи. Кожний православний християнин рано чи пізно задається питанням, а чи правильно я проводжу святу неділю? Що мені можна робити, а що ні? У сьогоднішньому відео ми спробуємо відповісти на ці питання і пояснити, як правильно ми маємо проживати Господній день. Традиційно християни Господнім днем вважають неділю. Саме в цей день заведено відвідувати храм Божий та присвячувати день Богу згідно 10 заповідей Божих. Але ж у Біблії, у тій частині, яка називається Старим Заповітом, читаючи заповіді Божі, ми не бачимо жодної згадки про недільний день, а зустрічаємо згадку про день суботній. Відповідно, з'являється питання, чому християни святкують недільний день і чи не вважається це порушенням заповіді? Частково це пов'язано з нумерацією днів тижня у євреїв. Сьомим днем тижня була не неділя, як у нас з вами, а саме субота. З давньоєврейської мови субота перекладається як шабат, що означає спокій. І Господь заповідає: 6 днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – день спокою, віддай Господу Богу твоєму. Тобто заповідь говорить не про календарну суботу, а про сьомий день, що у наш час відповідає неділі, як сьомому дню тижня. Також, після приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа, ми отримали новий заповіт, і день суботній, останній день єврейського тижня, з його суворими обмеженнями і зовнішніми заборонами, замінилися першим днем християнської седмиці, який вже при апостолах почав називатися недільним днем, День Господній. Цього дня християни сходились для богослужінь і причащалися. Саме тому православні християни святкують недільний день як день найбільшого дива – Воскресіння з мертвих Господа Ісуса Христа, як день рішучої перемоги життя над смертю. А тепер давайте поговоримо про те, як нам слід проводити цей день, щоб у сучасному повсякденному житті святу неділю присвячувати Богу, а не буденним справам. Найперше і основне, що ми маємо робити в неділю, це бути на божественній літургії. Саме цей день з апостольських часів присвячувався спільній молитві богослужінню. Саме тому всі православні християни мають бути на недільній службі, по можливості посповідатись і причаститись. Цей день ми присвячуємо Господу, згадуємо Його розп'яття ради нас грішних, Його святе Воскресіння і соборно молимо, щоб нам усім бути з Господом і тут у земному житті, і після смерті сподобитись Царства Небесного.
Після богослужіння ми також маємо берегти себе у духовній чистоті, а не з головою поринати в домашні справи, розваги та пусті бесіди. Навпаки, ми маємо зробити все, щоб не втратити ту благодать, яку дарував нам Господь під час вранішньої служби. Наші думки мають бути про Бога, про наше духовне життя, покаяння і гріхи. Ми можемо почитати духовну літературу, помолитись або послухати якісь духовні проповіді. Таке відношення до святої неділі дасть нам духовні сили тримати себе у трезвінні протягом усього тижня аж до наступної неділі. Коли у нас буде бажання десь грішити, осудити когось, ми будемо згадувати нашу сповідь, духовні настанови і проповіді, які ми чули в храмі або читали у неділю. Та, можливо, утримаємося від гріха, адже будемо пам'ятати, що цим ми печалимо Господа. Він розіп'явся за нас, а ми своїми гріхами знову вбиваємо цвяхи у його святі руки. Саме святі таїнства і богослужіння дають нам таку благодать. Також можна зробити ради Господа якісь добрі справи, наприклад, допомогти нужденним, або залишитись у храмі чи монастирі на послуг, чимось послужити. Будь-яка справа у славу Божу буде на благо нашим душам. А що ж робити людині, яка працює на такій роботі, де немає змоги щонеділі бути у храмі? В такій ситуації слід обов'язково порадити зі своїм духівником чи священником з храму, куди людина зазвичай ходить. У будь-якому випадку у цей день ми можемо більше думати про Бога, уважніше бути до інших, читати Ісусову молитву під час робочих справ, більше берегти себе від гріховних справ і думок, від осуду, злості, ревнощів. Іншими словами, прожити цей день перед очами Божими. Звичайно, треба сказати на сповіді про те, що ми пропустили недільну службу, і по нашим силам робити так, що хоча б у наступну неділю не пропустити божественну літургію. Також дуже часто виникає питання, як проводити другу половину дня, коли ми повертаємось після служби додому. Чи можна прибирати, прати та працювати на городі, наприклад? Чи у цей день зовсім не можна нічого робити? Відповідаючи на це питання, ми знову повертаємося до Старого Заповіту, коли у суботу заборонялося робити все, навіть добрі справи, відпочивали навіть раби і худоба, навіть зроблені лишні кроки були гріхом. І коли ми читаємо Євангеліє, то бачимо, як Господь неодноразово порушує суботній закон і показує учням, що Богу важлива не форма, а суть закону, і Він сам господар суботи. Своїми діями Господь наче готує нас до нового, більш глибокого і духовного ставлення до суботнього, а у нашому випадку недільного дня.
Господь зцілює хворих та робить багато чудес саме у суботній день, вказуючи, що не зовні благочестя, а внутрішнє служіння Господу важливе для Бога. Святу неділю ми маємо присвятити Господу і розпочати цей день необхідно з божественної літургії. Якщо ми могли піти, але не пішли на богослужіння, бо в нас багато справ, то таке ставлення буде нам у гріх. Звичайно, церква зовсім не забороняє нам поратися по дому, якщо це вкрай необхідно, навіть у неділю. Але лише у тому випадку, якщо вранці ми були на божественній літургії, помолились, і наші повсякденні справи не будуть заважати нам провести цей день у думках про Бога. Все ж таки, цей день ми маємо посвятити Господу, а не просто сну, перегляду відео в інтернеті чи розвагам у розважальних центрах. Наприклад, ми можемо слухати якусь духовну книгу і прибирати, читати чи наспівувати Ісусову молитву і мити посуд, або просто думати про Бога, наше гріховне життя і покаяння, і при цьому займатися своїми справами. Але все це лише після божественної літургії. Така пам'ять про Бога збереже нас від гріха і допоможе провести святу неділю дійсно з Богом, навіть якщо ми по необхідності займаємося побутовими справами і трудимося по дому. Дорогі брати та сестри, свята неділя – це день, коли ми думками і серцем з Богом. Бути в храмі у цей день – це наш святий обов'язок як православних християн. Адже саме соборна молитва під час божественної літургії, сповідь, причастя тіла і крові Христових та час, який ми проводимо в покаянній молитві, дарують нам благодать Божу і сили бороти гріх у собі, глибоко молитись, утримуватись від гріховних почуттів і справ. Господь заповідає нам посвятити цей день Йому і нашому духовному життю, щоб хоча б у неділю ми відволіклись від повсякденної метушні, безкінечних невирішених справ, проблем і побутових занять і подумали про те, що набагато важливіше і цінніше – про Бога і наше духовне життя. Щоб у цей день ми задавали собі питання про те, як ми живемо, чи боремо гріх у собі, чи молимось, про що молимось, як стати ближче до Бога, з якими пристрастями і гріхами слід боротись у першу чергу. Неділя – це день Господній, і ніщо в нашому житті не має бути важливіше у цей день.